Всім доброго ранку. Друзі, сьогодні виповнюється 25 років з дня заснування компанії «Агропродсервіс». І я сьогодні щиро хочу подякувати, перше, це своїм батькам за життя, яке вони мені дали. Я хочу подякувати своїй сім'ї за ту витримку, яку вони надавали мені завжди 25 років. І завжди мене в всіх моїх починаннях підтримували. Я хочу подякувати сьогодні своїм братам, їхнім сім'ям, своїй родині великій, які теж мене завжди у всьому підтримували і завжди допомагають, і сьогодні працюють компанія «Агропродсервіс», підтримуючи всіляко її. Я хочу подякувати всім працівникам нашої компанії, які 25 років тому і які сьогодні невтомно трудяться на благо, на розвиток нашої компанії, а також нашої неньки України. Я хочу сьогодні подякувати всім нашим пайовикам, які щиро довіряють своє найдорожче – це землю в оренду компанії «Агропродсервіс», яка сьогодні вирощує хліб. Я хочу подякувати всім нашим військовим, які найперше пішли служити від компанії «Агропродсервіс». А також я хочу подякувати всім військовим, які сьогодні дають можливість, захищаючи ціною свого життя нашу країну, дають можливість аграріям вирощувати хліб і вирощувати до хліба, дають можливість не танкам їздити по українській землі, а збирати врожай комбайнами. Щиро дякую, слава Україні і слава компанії «Агропродсервіс».